Пологовий будинок – це місце, де народжується нове життя, де відчувається незрівняна радість від появи на світ малесенької людини. Тут жінка отримує це прекрасне звання «мама». В новий рік, станом на десяте січня, в Білгород-Дністровському пологовому відділенні семеро малюків порадували появою на світ свої родини. За добрий знак лікарі прийняли народження першої дівчинки, каже Роман Пашиняк.
В цьому році вже в нас семеро діток народилося. У нас завжди в січні менше пологів, чогось так. Сім діток, із них два хлопчики і п'ять дівчаток. Перша народилася дівчинка, це, як кажуть, дуже позитивний знак в зв'язку з війною.
Зрозуміло, що війна внесла свої корективи – зменшення кількості пологів, рідшають випадки других, третіх народжень в родині. Та минулий рік був багатий двійнями, каже завідуючий.
Ну, в зв'язку з відомими подіями, звичайно, народженість зменшилась по всій Україні, але ми тримаємося на плаву. Так би поза того року, у дві тисячі двадцять третьому було чотириста вісімдесят дев'ять пологів, зараз чотириста п'ятдесят було. Було чотири двійні того року у нас, загалом народилося чотириста п'ятдесят троє діток живих, з них двісті сорок чотири хлопчики і двісті дев'ять дівчаток. Спрацювали непогано, перинатальна смертність у нас мінімальна, всього два випадки антенатал і рання неонатальна вроджена вада розвитку. По обласним показникам випереджаємо середній.
За кожними пологами стоїть кваліфікована робота медичного персоналу – від лікарів, акушерів до молодших медичних працівників, бо тут головне зробити все з максимальним комфортом для породілі.
Персонал у нас навчений, професійний, чотири акушерки в зміні, операційні сестри працюють теж круглодобово. Чергові лікарі всі з великим досвідом роботи, так що запрошуємо вас до нашого роддому на пологи.
Першими турботу про новонароджених проявляють лікарі-неонатологи, лелеки пологового відділення.
У нас два професійних неонатолога працює, цілодобово вони чергують, займаються прийомом дітей, спостерігають їх на протязі всього часу, що знаходяться в пологовому відділенні.
Аби мама з малюком почувала себе по-домашньому і швидше адаптувалась, у відділенні облаштовано спеціальні палати.
Дві палати в нас є облаштовані для сумісного перебування матері і дитини зі зручностями. Телевізор, холодильник, кондиціонер, ванна, душ.
від окремий санвузол. Тобто плата платна триста п'ятдесят гривень в день. Вони користуються попитом.
Серед основних побажань і рекомендацій для тих, хто зараз при надії або вже готує речі в пологовий, звісно, дотримання рекомендацій лікаря.
Всі знають, як пологи починаються, ніхто не знає, чим вони закінчуються, як вони закінчуються. Тому для жінок, які особливо першовагітні, необхідно вчасно ставати в жіночій консультації на облік, проводити обстеження, тому що бувають, виникають якісь відхилення від нормального процесу вагітності, і тому необхідно заранше це все виявляти, для того, щоб пологи було легше. Головне жіночці стати вчасно на облік, вчасно здавати всі аналізи і ближче до пологів слідкувати за собою.
Окрім необхідної медичної допомоги одразу в пологовому, можна оформити свідоцтво про народження дитини та отримати пакунок малюка.
У нас працює система «Є малятко», можна в пологовому відділенні оформити свідоцтво про народження дитини. Після народження всім жінкам пропонуються бебі-бокси. Це такі пакунки малюка, які видаються державою. Якщо жіночка не хоче, тоді можна, пише заяву, вона в грошовому еквіваленті получає в соцвідділі компенсацію.
Не дивлячись ні на що, життя триває і нові життя повинні з'являтися на світ, переконаний лікар.
Побажання в нас одне у всіх, я думаю, щоб швидше скінчилася війна, щоб закінчилася перемогою. І тоді демографічний бум, я думаю, буде само собою.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.